В одному з сіл на Рівненщині вночі у відділку міліції задзвонив телефон. Повідомили про пограбування магазину. Коли міліціонери приїхали за викликом, то побачили людей, які тримали за руку хлопця. Сказали правоохоронцям, що школяр та двоє його друзів хотіли пограбувати магазин. Це саме той хлопець, якого затримали. Він на лікарняному ліжку. Каже, тут він через події тієї ночі.
Міліція приїхала, вилізли троє міліціонерів і сказали, я не пам'ятаю, хто сказав надіти на мене наручники. Надягнули наручники,
чотирнадцятирічний Андрій каже, правоохоронці поводилися з ним жорстко, погрожували, вимагали, аби він зізнався у пограбуванні магазину.
що заважав петушатник, ще що. Ну, що будуть допитувати, пальці між двері вставляти.
Хлопця відвезли до відділку. Мати затриманого каже, її викликали до сина лише через півтори години.
Лежали на столі вже документи, бумаги якісь написані. Я їх не читала. Мені потім сказали, що його треба підписати. Я в стані шоку їх і взяла і підписала. В іншому кабінеті його допитували.
Без вас?
Без мене. Без мене. Були прикрили, там іде одні двері, потім другі. Вони ці двоє дверей прикрили, щоб я це все не чула.
Вранці школяр з мамою пішли додому. Пізніше Андрієві стало зле, і він потрапив до лікарні.
Він поступив з забоями частин тіла, зокрема завушна ділянка з правої сторони, забій правого стегна, загальна кволість, біль голови.
За словами рідних, у закритому кабінеті правоохоронці ледве не катували малого.
Просили, що ти розказуй все, як є, і не бійся. І тільки тоді Андрій сказав, що коли його вдарили в щелепу, він впав і обмочився. Я рахую, що це, ну, це вже не просто бійка, це катування дитини.
Версія міліціонерів та свідків пограбування кардинально інша. Продавчиня магазину, біля якого і затримали підлітка, каже, Андрія ніхто не чіпав.
Не били. Хлопчину ніхто не бив, не працівники міліції, навіть не ці люди, що зі мною там, наприклад, були.
Правоохоронці також божаться, що не били хлопця ані біля магазину, ані у відділку.
В присутності моєї даного неповнолітнього ніхто не бив, і я не бачив, щоб хтось з працівників міліції наносив йому будь-які фізичні тілесні ушкодження.
Міліціонери кажуть, хлопчина просто хоче оббрехати їх, аби уникнути покарання за злочин. Тим більше, кажуть у міліції, підозрюваний може бути причетний до інших злочинів. У прокуратурі, у свою чергу, слова хлопця та його рідних не пропустили повз вуха. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Перевищення службових повноважень».
Ми направили, скерували дане провадження, матеріали провадження в прокуратуру області у слідчий відділ.
Не варто забувати, що підозрюваний хлопчина неповнолітній. Паралельно з розслідуванням прокуратури йде і розслідування міліції. Школяр дійсно може бути винним у спробі пограбування і повинен буде за це відповісти. Відповідати за дії неповнолітньої дитини повинні будуть і його батьки. Все сталося пізно вночі, а вони повинні були знати, де їхній син. Однак батько Андрія каже, що готовий відповідати перед законом, але так само він буде добиватися покарання для міліціонерів, які, за переконанням чоловіка, побили його дитину.
Якщо це лишити просто так, то вони будуть робити далі, можливо, з чужими дітьми так само.
Відтак, з одного боку є слова і докази рідних проти слів і доказів міліціонерів, є розслідування прокуратури. І хто виявиться правий у цій ситуації, прогнозувати дійсно важко. Справа набула розголосу і може статися так, що слова хлопця, на сторону якого стало багато обурених людей, у суді виявляться сильнішими за докази, які нададуть міліціонери.
Если дело пойдет к обычному судье, который наотмашь выносит решение, лишь бы получить какую-то мзду, и когда ему попадают такие грязные дела, он, естественно, пойдет на поводу общественного мнения. Если же дело, там есть доказательства железные, били или не били мальчика, то есть там работа адвокатов и прокуроров, каждого на своей стороне, то дело будет заслушано довольно быстро, свидетели будут являться своевременно, доказательства будут предоставлены своевременно, экспертизы проведутся очень эффективно, быстро, и в течение полугода максимум мы увидим приговор суда, оправдательный, обвинительный, без разницы, но мы его увидим. Если же там так вот одна бабка на базаре сказала максимум показаний, то будут не являться свидетели, будут уезжать за границу, будут ожидаться, будут еще какие-то технические проблемы, болеть судьи, болеть прокуроры и так далее на несколько лет. То есть этот процесс затянется на несколько лет, чтобы общество забыло о нем и спустить на тормозах.